У чому виявляється справжня сексуальність? Занадто часто нам кажуть, що сексуальність – це про зовнішній вигляд, але справжня сексуальність проявляється у трьох речах: впевненість у собі, внутрішній спокій і здатність бути собою. Коли ви знаєте, хто ви, і комфортно відчуваєте себе на своєму місці, ви стаєте магнітом для інших людей. Спробуйте практику. Щодня запитуйте себе, як я відчуваю себе у своєму тілі і як я відчуваю себе на тому місці, на якому я знаходжусь. Сексуальність не в коротких спідницях і яскравому макіяжі, а в тому, як ви несете себе навіть у простішому одязі. Можна виглядати як з картинки, але якщо ви не впевнені в собі, відчуваєте порожнечу усередині, це не приверне нікого. А як ви почуваєте себе зараз у своєму тілі і на тому місці, на якому ви знаходитесь? Напишіть у коментарях.